Місцеві СТО вже поповнюються автівками, що постраждали внаслідок кермування при складних погодних умовах. Туман, мряка, далі більше – сніг та ожеледь. Автовласник цієї машини вчасно не змінив шини на зимові та не дотримався належної швидкості. Як результат – ремонт авта. Менеджер автосервісу впевнений, дотримання простих правил обслуговування транспортного засобу напередодні зими рятує не тільки автомобілі, але й життя.
В першу чергу на зиму це обов'язково треба перебувати зимову резину. В Європі, допустимо, там прописано законом. Тобто, якщо не перебувається, там накладаються штрафи на водіїв. В Україні поки це не прописано законом, але обов'язково би треба перебуватися. Це на совість кожного водія. Ну, це перше, що саме основне, а друге – це освітлення. Відповідно, не ставити у штатні фари ті лампочки, які не передбачені заводом, ставлять там ледовські лампочки, да, він краще видить або сліпить других автомобілів. Тому і видимість на дорозі дуже ухудшається. Зимовий омивач, щоб не замерзло це, і двірники, щоб скло було чисте і була видимість хороша автомобіля.
Також важливо завчасно подбати і про наявність інструментів для очищення автомобіля від криги та снігу. А ще найголовніше, що необхідно зробити всім водіям, це перейти на зимовий стиль водіння. Він має на увазі неквапливо рівномірний рух, завчасне планування всіх маневрів та їх плавне виконання. Адже різкі рухи можуть спровокувати втрату керування, втрату стійкості автомобіля на поворотах або пробуксовування коліс.
Найголовніше, обов'язково завжди плануйте собі місце для зупинки, щоб ви до нього безпечно та повільно під'їжджали, так як зимою дуже слизьке дорожнє покриття буває. Якщо ви керуєте на механічною коробкою передач, гальмувати лише передачами, тормоз використовувати лише при мінімальній швидкості. Якщо ви керуєте з автоматичною коробкою передач, тоді плануйте вашу зупинку, забираючи ногу з педальки газу, щоб автомобіль самостійно мотором зменшував швидкість. Бажано також завжди свої дії набагато раніше, тобто на випередження, думати та планувати управління автомобіля. Тобто знаєте, що попереду у вас поворот, зменшуйте швидкість не літом, як літом там за декілька метрів, а хоча б за 50, удвічі, утричі збільшуйте, тобто дистанцію до зменшення швидкості, до з'їзду в поворот.
Водіння взимку передбачає дотримання безпечної швидкості та дистанції з транспортними засобами, що їдуть попереду. Ще один нюанс – необхідно постійно враховувати особливості дорожнього покриття. Наприклад, бруківка, що розповсюджена в містах Закарпаття, взимку часто перетворюється на справжню ковзанку.
Треба бути дуже уважним на дорозі, треба завжди слідкувати не лише за собою, а за тими, хто тебе оточує. Ну і обережно поводитись з автомобілем, тобто плавно натискати на газ, плавно натискати на тормоз, обережно крутити кермо без різких рухів, щоб не було зносу автомобіля з дороги.
Кермування автівкою взимку передбачає подвійний контроль дорожньої обстановки та навколишніх умов. До речі, ці правила дійсні і для всіх учасників дорожнього руху, зокрема й для пішоходів. Світловідбивачі на одязі, помірний рух та уважність – це три важливих аспекти, аби безпечно дістатися з пункту А в пункт Б.